Кури гриль, салати із майонезом придбали у супермаркеті та отруїлись десятеро черкащан. У чотирьох медики вже діагностували сальмонельоз. Готові страви постраждалі купували у відділі кулінарія. Під час перевірки супермаркету санстанція виявила низку порушень. Керівництво закладу притягнули до адмінвідповідальності.
Поїли стравами із супермаркету і злягли на лікарняні ліжка. За медичною допомогою звернулось восьмеро. Двоє від госпіталізації відмовились. Черкащанин Сергій викликав швидку лише на третій день. Каже, запанікував, бо температура піднялась до сорока.
Брали салати з майонезом олів'є, потім салат з майонезом, там крабові палички, щось таке. Ну, курка гриль. От із таких продуктів. На смак обично. Я не один їв, всі їли, а мені так попало.
Про те, що це масове отруєння, медики зрозуміли не одразу, бо всі приїздили по черзі. У них діагностували гастроентероколіт. А після лабораторних досліджень у чотирьох виявили сальмонельоз, у інших хвороба поки що не підтвердилась.
Первых больных высевается сальмонелла. Вот, это достаточно серьезное инфекционное заболевание, поэтому мы обязательно должны взять контрольные анализы, чтобы они не заражали уже окружающих.
У санстанції кажуть, таких отруєнь не було б, якби епідеміологів не позбавили частини повноважень. Робити перевірки у таких супермаркетах вони мають право лише раз на п'ять років.
Законодавства я вже не маю права міняти. Навіть якщо управління, тому що наша інстанція.
Кажуть, харчами із торгової мережі Черкас люди отруїлись, бо там не дотримувались санітарно-гігієнічних вимог.
Порушення технології приготування кулінарних виробів. Е, значить, складові цих кулінарних виробів готували зарані. Крім того, порушене товарне сусідство, зберігання цих складових проводилося із сирими продуктами.
Крім того, в супермаркеті неправильно зберігали продукти, а дехто з працівників не мав довідок про проходження медоглядів. Санстанція зробила припис, керівництво притягнули до адмінвідповідальності. Але сума штрафу, яка має сплатити супермаркет, складає всього-навсього трохи більше чотирьохсот гривень. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.